Eye означає око. Достатньо було б це сказати і закінчувати відео. Але ні, пам'ять так не працює. Я впевнений, ти щодня переглядаєш відео з переліком і перекладами десятків найуживаніших та найважливіших слів. Але вони зовсім не запам'ятовуються так само десятками. А от eye ти зараз запам'ятаєш. Я розповім тобі коротку історію, і, повір, вона допоможе у цьому. А у кінці я ще розповім тобі про дві дуже прості і дуже корисні фрази зі словом eye. Тож з мене історія, з тебе лайк. Поїхали. П'ятниця, вечір. Настрій відповідний. Треба бігти в магазин, бо холодильник виглядає так, наче там оселився буддист, і практикує повну відмову від матеріального світу. Я мчу вулицею, в голові список покупок, хліб, ковбаски, щось смачненьке, і тут бах! Муха. Прямо в око. Ай! Уяви, ти спокійно біжиш, а тобі просто в eye влітає волохата, нахабна комаха з місією знищити твій зір. Ай! Я природно схопився за eye, почав махати руками, ніби проганяючи темні сили. Скавичу. Ай, ай, ай. І зрештою врізався в ліхтарний стовп. Ще більше ай! Боляче, скажу чесно. Але це був лише початок. З розгону врізавшись у стовп, я ще й наступив на самокат, який хтось залишив посеред тротуару. Самокат вирішив, що його час настав, і плавно покотився прямо під ноги дядькові, що мирно ніс два пакети мандаринів. Дядько незграбно махнув руками, та так, що одним пакетом сам собі втрапив, не повірите, просто в око. Ай! – заволав вже той дядько. Мандарини розлетілися, люди зупинилися подивитися на виставу. Я стою, тримаючись за eye, бо після зустрічі зі стовпом бачу перед очима не тільки муху, а й невеликий феєрверк. Дядько сидить на асфальті, тримається за eye і стогне. Ай! Ай! Волаємо ми вже дуетом. Але знаєш що? Це було не дарма, бо слово «eye» я вже не забуду ніколи. І ти тепер теж його пам'ятатимеш. Прийшов час розповісти тобі дві корисні фрази зі словом «eye». Та спершу скажу, якщо ти шукаєш варіанти, як вивчати англійську онлайн, кинь оком на сервіс Preply. Посилання в описі до відео і коментарях. п'ятдесятивідсоткова знижка на перше заняття. А оковиті фрази у нас такі. Keep an eye on. Стежити, наглядати за чимось. Ну, знаєш, як ото приглянути за сумкою, наприклад. Дослівно тримати око на чомусь. Eye to eye. Бути однієї думки, бути згодним з кимось. Око в око. Погоджуватися. А тепер твоя черга. Напиши в коментарях, що найдивніше тобі коли-небудь потрапляло в eye. І не забудь підписатися, щоб дізнатися ще більше веселих історій і нових англійських слів.